Друзі, привіт! Сьогодні закінчив наступний дах на 16 панельок під аксіому 8 кВт. І плюс батарея буде 10 кВт, така буде автономка. Люди собі вирішили поставити та й отак. Тут буде два поля, тут на 5 панелів і тут буде на 11 панелів. 16 разом панелів 565 JA Solar. Ну і так все зроблено, акуратно це все поховано. Заземлення зроблено на то поле окремо, на це поле теж окремо. Тут все сховано в коньочок. Так це все пішло, акуратно зроблено. Так воно це все перепущено. От стрінг, другий стрінг мінус. Це все позначено, все акуратно обведено, щоб кабелі, сонячні кабелі не терлися об самий цей блочок. Ну і то так все в натяжечку зроблено, щоб заземлено кожен ряд. Все в натяжечку зроблено, щоб не було провису на бляху. Да й так, в общем. Ще має прийти знизу заземлення 16-ю жилою. На землю контур вже зроблений, власник зробив. Власне, поміряв класний, теж вийшов вимір. Там півтора, мені здається, ома вийшло. То взагалі супер показник для заземлення. Ну і так, власне, виглядає оця конструкція. І супер. Так же само ці блочки було ще дотягнуто цими шурупами, такими по дереву додатково, щоб зміцнити конструкцію. Ну і, в общем, так, супер вийшло. Всім всього найкращого, бажаю вам. Підписуйтеся. До нових зустрічей. Всього доброго.